Добрий день, любі четвертокласники! Сьогодні ми будемо працювати над темою «Яка поверхня України?». Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке гори і рівнини, які форми земної поверхні характерні для України. Давайте згадаємо з вами, що таке масштаб. Масштаб – це число, що показує, у скільки разів довжина відрізка на плані менша від довжини відповідного відрізка на місцевості. Хм, навіщо він нам потрібен? Щоб зобразити місцевість на плані, користуючись масштабом. Ним користуються під час виготовлення моделей літаків, танків, кораблів, автомобілів. Основними формами поверхні суходолу є рівнини і гори. Давайте розглянемо схему. Які види рельєфу відносяться до гір? Низькі гори, середні гори та високі гори. А які до рівнин? Низовина, рівнина, горб, плоскогір'я, нагір'я, також впадина. Найбільше на поверхні землі, а також України, рівнин, великих відносно рівних ділянок земної поверхні, на яких відсутні гори. Вони поділяються на низовини і височини. Височинами називають підвищені рівнини. Вони зазвичай мають горбисту або хвилясту поверхню. На карті позначають більш темним кольором. Низовини здебільшого мають рівну і плоску поверхню. На карті позначають зеленим кольором. Рівнини, на яких немає підвищень та понижень, називають плоскими. Існують рівнини, на яких трапляються підвищення, тобто горби. Такі рівнини називаються горбистими. Горб – це невелике підвищення над земною поверхнею, висота якого не перевищує двісті метрів. Горби мають підніжжя, схил і вершину. Схили бувають пологі та круті. Гори – це високо підняті над рівнинами ділянки суші. Гори значно вищі від горбів. Деякі з них заввишки сягають понад вісім тисяч метрів. Гора, як і горб, має вершину, схили й підніжжя. Схили здебільшого круті.
Вершини гір можуть бути гострими, плоскими або заокругленими. Іноді можна побачити поодинокі гори, але частіше гори простягаються рядами. Такі ряди називають гірськими хребетами, між ними лежать долини. Також є рівнини, на яких зниження чергуються підвищеннями, хвилясті рівнини. На горбистих і плоских рівнинах трапляються яри. Яр – це заглиблення в земній поверхні, яке утворюється в результаті дії води, що тече. Складається вона з гирла, дна, схилу і вершини. Розростаючись углиб і вшир, яри знищують посіви на полях, руйнують дороги, шкодять будівництву. Невеликі яри засипають землею або розгортають. Їх можуть засаджувати чагарниками та деревами. На території України є як і величини, так і низовини. Південь України займає Причорноморська низовина. Подивись, де вона? На півночі України розташована Поліська низовина. Подивися, де вона? На північному сході України Придніпровська низовина. Як ви гадаєте, що позначено тут? Так, правильно. Це Подільська височина. У західній частині України простягаються Карпатські гори. Найвища вершина України – гора Говерла, належить до Карпатських гір, її висота дві тисячі шістдесят один метр. На крайньому півдні України Кримські гори. У Кримських горах найвищою є Роман Кош, заввишки тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Давайте ми зробимо з вами висновок. Які ж форми земної поверхні є у нас? Це рівнини та гори. До рівнин відносяться височини та низовини. До гір – високі, середні та низькі гори. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Давайте перевіримо наші знання, що ви дізналися за цей урок. Чим подібні гори та горби? Чим різняться? Які бувають рівнини? На яких рівнинах плоских чи горбистих лінію горизонту видно далі? Ви молодці! Дякую вам за увагу!